Настане день, і буде квітнути земля. Все відбудуємо, здіймемо в небо мрію. Свобода і міць у наших Д Н К, у кожному із нас. Нам не зламати віру. Майбутнє України – наші діти. У себе вірте, вчіться і творіть. Енергія безмежна в ваших мріях. Тож разом до мети летіть!
Зустрічайте учні першого класу та їх вчителька Алла Петрівна. Першокласники, які ви хороші, вже дорослі, усміхнені.
Тим, хто захищає і дозволяє нам безпечно розпочати навчальний рік. Щемливіші побажання сьогодні для найменших наших. Не бійтеся переступити сходинку дитинства і поринути у вихор шкільного життя.
І сьогодні я сьогодні починаю першу стежку.
Першу стежку у житті. Вчительку лагідно ти візьмеш за руку, мама хвилюється.
Я їй посміхнусь.
Підемо разом ми у світи науки, разом я ні.
Я нічого не боюсь.
Перший клас, подивіться, що у нас.
Літачок жовто-блакитний, очей весвений півітний. Ці кольори завжди тренді, куди там за кордоном трендом.
Настя — символ волі і свободи, без них не буде нашого народу. Наші кольори об'єднали, щоб ми не забували.
Як все разом будем дружні та єдині, і тоді допоможу нашій країні. Того блакитний літачок ми радість ми. Хай дитячі всі бажання до зірок він донесе.
Хочу вам про мрію сказати, куди скоріше розумною стати.
Багато дронів треба збудувати, щоб навіки замовкли ворожі гармати.
Та блакитний я тримаю та бажання загадаю.
Хочу я пілотом стати, наше небо захищати.
Літачок жовто-блакитний, небо ти лети крилатий. Хай здійсниться моя мрія, настане мир і перемоги свято. Він буде ще більше за мрію і теж прославить мою рідну країну. Урочисто вам усім обіцяєм. Будемо гарно все вивчати, щоб пишалася країна, мама і тато.
Жовто-блакитний літачок, він приніс мене до друзів. Я мрію дружнім колі, заспіваємо про країну Русь.
Щиро вітаю, з першим вересня ми вас, ми вам бажаємо, щоб у вас все було клас, щоб не сивіли, а лиш тільки молоді, щоб вас любили, так як ми. На-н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 а. На-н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 а.